Поїхали. Так, поїхали далі.
Слухаємо два відео. Знімайте, що він робить. Скручує, блядь, відрізав детонуючого шнура шовтовну частину, де знаходиться ще, ще один додатковий детонатор, який приводить основний заряд міни.
Обережно, то все заряджене. Да.
Кумулятив у нас знаходиться ось тут. Далі що? Формування кумулятивного струмення. В даному підривнику там, здається, йде ще сповільнення, там дві-три секунди. Для того, коли що зламається цей мобільний датчик цілі, встановлюю міну.
Є.
Фіксую.
Не убирай ручки.
Ручка це само собою знімається. Маскується, то
Не сильно по капсулю бийте, хлопці.
обережно тут.
Да. Там не трамбуйте його так сильно з цієї сторони.
Доречні міни де застосовувати? Ось в таких місцях. Посадках. В полях, де велика рослинність.
Звуження дороги.
То, блядь, хороші, блядь, міни для того, щоб маскувати зараз наш кордон та посадку за такими мінами.
Я що?
Ставимо чергу, я так думаю, що ми що робимо? Знімаємо цю запобіжну чеку, але ми поки не будемо її знімати. Ми її розберемо, ми не впевнені, блядь.
І сповільнюючий механізм, походу, ще.
То зачем? Так, в принципі, вся міна. Можеш відправляти старшині.
Кажи вже.